Будиночок на щастя, який вийшов на новому каналі, черговий там, як називати.
Ой, про Галю зараз будете.
Про Галю Безрук, звичайно, запитаю. Я розумію, що до Галі Безрук, російської акторки, Назар Задніпровський не має відношення.
Вона українська акторка.
Але всі ж про... Вона українська акторка, вона живе, ну зараз же вона в Росії сидить.
Так.
Просто питання в тому, чому одні канали поперезнімали, коли вони знімали росіян, і це проекти, які зняли раніше, вони все одно їх поперезнімали, не позапускали навіть проекти. А от новий канал вперся рогом, лишив цю Галю, яка сидить в Росії.
Звичайно, буде тепер без Галі. Вона зробила свій вибір. У неї там дочка, чоловік, у неї там театр мюзикла, вона музична актриса. Вона каже: ребята, я такої роботи в Україні мати не буду. Такого театру для мене в Україні немає. Четвертий сезон знятий прямо перед війною. Ми закінчили його на початку грудня 21-го року. Коли почалася війна і Галя там осталась, по всіх переписках я вже зразу зрозумів. Я писав і дзвонив, кажу, що буде зараз з четвертим сезоном? Це ж гайки. Ну, нас же ж просто на вила підніме. Кажуть, так, політика така, що все, що знято було до війни, це ще пройде. Зараз все, звичайно, буде переписуватися, змінюватися.